Доброго дня, діти! Впізнали мене? Так, я лісовий гном і приніс вам цікаві загадки. Спробуйте їх відгадати. Влітку тепло, влітку гарно. Не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються так, кросівки. Завжди крокуємо ми вдвох, схожі, як брати. Ми за обідом під столом, а вночі під ліжком. Вірно, це капці. У них заховаєш дві ноги і в мороз гулять біжи. Молодці, валянки. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки дві чудових черевички. Молодці! Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців не для стежки, а зоветься воно чешки. Молодці! Ви вправно відгадували загадки. До нових зустрічей!